Всім добрий день! Ми з України. Сьогодні у нас є дуже гарна причина для цього відео. І я хочу викласти його не як завжди. Сьогодні день медичного працівника. Як би ми не хотіли, але в нашому житті ми часто або дуже часто, або інколи, якщо пощастить, зустрічаємося з людьми, які з нами в найскрутіший, найважчий момент нашого життя. Або найважливіший. Дуже багато за життя ми зустрічаємо лікарів. І я хочу сьогодні згадати про тих, хто витримує нас, хто рятує нас, хто допомагає, вислуховує, і в кого іноді, і в кого іноді просто бракне терпіння, але завжди, завжди готові прийти нам у допомогу. У мене є друзі, які лікарі від Бога, є знайомі, є сусіди. І всі вони носять це почесне звання цілитель нашого тіла і наших душ. Якщо сьогодні когось не згадаю, просто не сердьтеся, може, просто хвилююся. Звичайно, Світланка Шкарівська Світлана Вікторівна Чекіна, дівчаче прізвище дівоче, її сестра Мирослава Вікторівна, її батьки Галина Іванівна та Віктор Петрович, ціла родина, яка присвятила цій великій професії. Наші лікарі, лікарі, які живуть тут в Калинівці, це Віра Миколаївна, це Людмила Володимирівна, це наш молодий головний лікар Андрій, який дуже має велике серце і велику душу, Валентина Дмитрівна Малюга. Також ті люди, які Людмила Миколаївна Коробенко. Можливо, ми з ними не штовхуємося щодня, але ми знаємо, що завжди можемо запитати. Я зичу їм довгих років життя, довголіття, терпіння. Лікуйте нас, терпіть нас, витримуйте нас, прощайте нам, як пацієнтам. Ми вас любимо.